20 травня погода в Україні буде прохолодною. Денні температури в середньому будуть досягати від 12 до 17 градусів тепла. На Одещині трохи тепліше. Щодо опадів, то на заході та півночі пройдуть локальні зливи осіннього типу з незначним покриттям, тоді як на півдні, сході та більшості областей центру очікуються як класичні дощі, так і локальні зливи з грозами. Це буде фінальний день з повноцінною прохолодою. Далі очікується декілька більш теплих днів, а після цього – контрасти і поступовий початок кліматичного літа. Покриття опадами теж трохи знизиться. Температура в день завтра на Волині, Закарпатті та Рівненщині від 13 до 18 градусів тепла. В решті областей заходу від 12 до 15 градусів тепла, 16 градусів. На Житомирщині від 12 до 16 градусів. На Київщині від 14 до 18 градусів. На Чернігівщині від 15 до 20 градусів, 13 до 18 градусів. На Сумщині від 15 до 18 градусів. На Харківщині від 14 до 17 градусів. На Луганщині від плюс 15 до плюс 18 градусів. На Донеччині від 13 до 16. На Вінниччині від 12 до 17. В решті областей центру від плюс 14 до плюс 18 градусів. На Одещині від 17 до 20. В решті областей півдня від 13 до 17 градусів. У нічний час на Закарпатті від 1 до 6 градусів тепла. На Житомирщині від 4 до 9 градусів. В решті областей більш високі показники. У Києві очікується мінливо хмарна погода. Температура вночі від 9 до 11 градусів тепла. Вдень від 16 до 18 градусів. Вночі покрапає дощ, вдень без суттєвих опадів. Сильні пориви вітру до 13-18 метрів за секунду очікуються у всіх областях півдня, на Луганщині, Донеччині, Вінниччині, в Чернівецькій області, на півдні Хмельниччини. Помірні пориви вітру до 10-14 метрів за секунду прогнозуються у всіх областях, окрім Закарпаття, Сумщини, Сходу Полтавщини та півночі Харківщини. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!